Тимчасовий виконувач обов'язків голови правління державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» Михайло Фатьянов.
Так, отака штука, яка називається ультразвук проти мишей. Ось воткнута в розетку. Значить, ніхіра вона не працює. Просто викинуті гроші. Гроші невеликі. Скажімо так, то був експеримент. Я її віткнув в розетку, всю осінь двері були нараспашку. Сподіваюсь, що вона працює і відлякує гризунів. Ніхіра вона не працює і ніхіра вона не відлякує. Набіг повний сарай мишей. Зараз маю роботу ловити. Давайте покажу старий перевірений спосіб. Значить, мишоловка, мишоловка з епіцентру. Ціна питання тридцять гривень. Дивіться. Стандартно. Живьом не ловить, мишу вбиває, але дуже-дуже ефективно, дивіться. На оцей гачочок одівається корм. Миша приходить, починає його шевелить і получає по морді досить сильною пружиною. Значить, в якості, <clears throat> в якості наживки дуже-дуже шикарно працює котячий корм. Звичайний котячий корм. Ось дивіться, бубочка така в вигляді зірочки в мене. Неважно, неважливо, в якому вигляді вона. Вона дуже пахуча, вона привлікає мишей. Значить, щоб її начепити, дивіться, що я роблю. Беру шматочок провода, це з вітої пари інтернет-кабель, кусочок ізоляцію зняв, ось ми маємо голий мідний дріт. Пару, пару таких обертів, якось так її обгортаємо, щоб була можливість, скажімо так, щоб була можливість прив'язати. Все, отак закрутили. Значить, наживка готова. Тепер беремо цей дручок, на який вона чіпляється, прикладаємо, прикладаємо і цими ж хвостиками, що у нас залишився, що залишилися вільні, щільно обматуємо цей гачок, щоб воно за нього трималося. Е, можна підстрахуватися тут через сам корм ще так от віток зробити. Головне, щоб миша його почала шевелити. Воно пахуче, воно її при... приманює. Значить, взводимо Заводимо. Зараз, що там у нас запобіжник застряв. Заводимо запобіжник. Чіпляємо на край, на краєчок. Так, легенько-легенько, щоб на соплях висіло. Ну, але щоб самому по пальцях не, не отримати. Так. Дивіться, все. Мишоловка готова для використання. Да, вона разова, вона вб'є мишу і буде чекати, поки ви її не звільните звідси, не викинете тіло, не перезарядите. Але вона дуже-дуже ефективна. Щодо ефективності, ось мишоловка заряджена на котячий корм.
Напевно, одним із перших цей е, законопроєкт, причому навіть не в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася історія цього законопроекту, а ще у дві тисячі п'ятому році.
Спрацювала. Так, а це у нас мишоловка качеля. Дивіться. Пляшка з-під Кока-Коли. Точка опору така, щоб пляшка, пляшка була в такому майже е, виваженому е, по рівновазі стані. Значить, проволочний каркасик. Там всередині корочка хліба е, змащена соняшниковою олією. Ну, я для десерту їм ще поклав туди грецького горіха два кусочки. Е, в зведеному стані, якщо от мишу сюди скинуть вниз, пляшка стоїть отак. Миша ось з досточки на кришечку залазить, пірнає всередину, достає корм. А коли хоче вилізти, переходить і пляшка бац і закривається. Вихід за пляшечку закритий. Коротше, вона там сидить всередині, поки я її не заберу.